Всіх вітаю, Семерочка на связі. І дивіться, приїхали новіночки наші. По-перше, поприїжджали наші бензокоси знову. 153 моделечка. Приїхала JT 2400 моделечка. 2750, 3500. Далі, поприїжджали наші 22 БЛ коси улюблені. Поприїжджали наші коси 40 2 БЛ, це виходить, вони роблять від двох батарей, та робить від одної батареї. 4 амперні, от поприїжджали багато. 20 двадцятки, 22 БЛ, їх залишилось 10 штук, їх більше на фірмі нема. Це що стосовно того, що поприїжджало. Потім, ну, поприїжджав револьтик, тут наші шліфмашиночки, получаємо товар, там набори приїхали два в одному, маски, значить, эти коси поприїжджали револьтовські, коротше, поприїжджало. Але це то, що поприїжджало, ви скажете, ну ти і що, ну ти і що. А це ні. Давайте сюди, дивіться, я показую. Получили, взяли на пробу вот таку от позицію. Це у нас кусторез. Кусторез. Їх дуже багато мене питали, але я не мог їх знайти ніде. Їх ніде немає. Знайшов. Знайшов. Ось така машина. Дивіться, поки я вам ціну казати не буду. Якщо вам треба ціна на цей сучкорез, пишіть мені в Телеграм, заходьте. І в Телеграмі я вам буду писати ціну і будемо перебалакуватися з вами в Телеграмі. Значить, з посилання ви заходите в профіль, посилання по силочці заходите, там буде у вас опис. Так, значить, що стосовно цього сучкореса, дивіться, як він комплектується. Дивіться, як він комплектується. Він йде в такій коробці. Далі в нас йде така сумочка. Зручна. Це сумочка в комплекті. Далі в нас йде, значить, в комплекті зарядне. І саме головне, у нас йде тут 5 амперна батарея. 5 амперна батарея на 20 вольт. Це вже в комплекті. Далі у нас ще тут повинна бути ще одна замінна насадка. Ще є отака насадочка. Цю ми насадочку знімаємо. Якість тут, ну, чесно кажучи, якість мені подобається, бо дивіться її начинку. Все з металу, і вона така тяжка, і шестерні металеві. І я рахую, що, ну, непогано, непогано зроблено. Во всякому випадку мені якби подобається. Так? Ні? А, отак, да? Хорошо. Сейчас я ж хочу. Я перший раз її получив, я ще не співпрацював з ними. Тут собі що?
Бачите. І також є така ж насадка, така насадочка, що стояла. Теж вона все в металева, все як треба. Встановлюємо її, бац. І пішов собі. Ціна в посиланні в телеграм-каналі. По посиланню в профіль зайшли і зайшли до мене і запитали ціну. Там буде ціна. Ну це ще не все. Будуть ще в нас новиночки. Я вам зараз про це розповів. Зараз будемо далі знімати кое-що. Я отдельне відео зніму. Так що Семерочка рулить. Всім пока. На зв'язку.